Привіт, шостий В! За що ви любите свій клас?
Ми дуже любимо одне одного. У нас завжди приємна атмосфера, хороший батьківський комітет, веселий класний керівник і, звичайно ж, активні учні. На уроках природничих наук ми вивчаємо нове про природу. На світовій літературі поринаємо в чарівний світ казок, легенд, байок та пригодницьких романів. На українській літературі вивчаємо українських письменників і вчимо вірші. На фізкультурі займаємося спортом і здаємо нормативи. На українській мові вивчаємо нове про рідну мову. На англійській вчимо дещо невідому для нас мову та слова. У нас завжди проводяться якісь цікаві екскурсії, виховні години з класним керівником. Ми завжди проводимо час одне з одним, і нам дуже весело.
Це просто прекрасно! І з задоволенням подивимося на ваш виступ.
Зима прийде і білим снігом землю покриє, мороз щось намалює на твоєму вікні. Прийде весна і теплий вітер знову повіє, твій човен понесе тебе в далекі краї. Хей, хай, хвилю тримай, хей, хай, пливи, не питай, хей, хай, пливи, не питай, хей, хай. Хвилю тримай, ти можеш повернути на схід і на захід. Ти можеш повернути, але змучишся гребти. У двох паралелепіпедоподібних кімнатах ти просто розсікаєш океанські хребти. Хей, хай, хвилю тримай. Хей, хай, пливи, не питай. Хей, хай, пливи, не питай. Хей, хай, хвилю тримай.
Два рази дивився і ні разу не бачив. Ходив навколо себе і не зміг підійти. Багато означав, але нічого не значив. Той день, коли тобі почали снитися сни. Знову теплий вітер буде хвилю тримати, а твій маленький човен може вічно плисти. В своїх паралелепіпедоподібних кімнатах ти зможеш відшукати все, що хочеш знайти. Хей, хай, хвилю тримай. Хей, хай, пливи, не питай. Хей, хай, пливи, не питай. Хей, хай, хвилю тримай. Хей, хай, хвилю тримай. Хей, хай, пливи, не питай. Хей, хай, пливи, не питай. Хей, хай, хвилю тримай. Хей, хай, хвилю тримай.